Отже, давайте продовжимо тоді сьогоднішнім уривком. Це Псалом тринадцять. Але це українська нумерація. Якщо у вас російська Біблія, це Псалом дванадцять. Добре. Я читатиму з нового перекладу українською. Псалом тринадцять. Керівнику хору. Псалом Давидів. Доки, Господи, невже ти забув мене навіки? Доки ховатимеш обличчя своє від мене? Доки тяжкі роздуми носитиму я в душі своїй і муку в серці своєму день у день? Доки величатиметься ворог мій наді мною? Зглянься ж, дай мені відповідь, Господи, Боже мій. Очі мої просвіти, щоб сном смертним я не заснув. Щоб не говорив мій ворог, я здолав його. Щоб не раділи супротивники мої, коли я похитнувся. Бо я ж на милість Твою покладаю надію. Радітиме серце моє через порятунок, посланий Тобою. Співатиму я Господеві, бо Він виявив до мене прихильність. Понад шістсот днів, понад двадцять місяців. Доки, Господи, як довго ще будуть падати російські бомби з неба? Скільки же гинутимуть наші захисники та захисниці на передовій? Як довго ще терористичні сили будуть катувати, гвалтувати і вбивати наш народ на окупованій території? Як довго наші діти будуть заручниками у чужій країні? Як довго світ буде тягнути час і зволікати з наданням необхідної військової допомоги? Крик цього псалма – це крик, який відгукується з нами. Як довго? Доки, Господи? Це молитва виснаження від страждань та гніту. Це молитва скарги, волання в ситуації, коли здається, що Бог не відповідає. І все ж це, ця молитва е, дає нам велику надію. Е, сьогодні в цьому псалмі ми розглянемо, по-перше, чому ми не волаємо.
По-друге, Боже запрошення до волання. І по-третє, чому ми можемо волати до Бога з упевненістю. Добре, по-перше, чому ми не волаємо до Бога? По-друге, Боже запрошення до волання. І по-третє, чому ми можемо волати до Бога з упевненістю. По-перше, чому ми не волаємо? Одразу нас може здивувати в цьому псалмі, що Давид, по суті, звертається до Бога зі скаргою. Доки? Як довго, Господи? Запитує він знову і знову і знову. Зрозумійте, він не каже: Господи, будь ласка, дай мені дату, коли все це закінчиться, щоб я мог вписати в свій календар. Не в цьому питання. Це скарга. Боже, чому ти дозволяєш цьому траплятися? Чому ти дозволяєш цьому продовжуватися? Як довго буде продовжуватися? Чому ти досі не зупинив це? Чому ти дозволяєш ворогу перемагати? Чому ти дозволяєш мені погрузнути в скорботі? Отже, якщо у вас релігійне виховання, можливо, вам казали, що ніколи не можна так звертатися до Бога. Так не можна розмовляти з Господом. Треба завжди приходити, приходити, тобто лише з вдячністю. Можливо, навіть перекручували біблійні вірші, щоб переконати вас, що ви повинні дякувати за, за, за жахливі речі, які з вами сталися. Ніби це акт істинної віри. Але насправді все навпаки. Послухайте, здатність поскаржитися Богу – це ознака браку віри. Нездатність, вибачаюсь, нездатність скаржитися Богу – це е, ознака браку віри. Е, ось нещодавно е, до нас у церкву прийшла жінка, е, яка отримала гуманітарну допомогу, як В П О. Е, ну і як завжди робить наша команда, е, запитала, чи можна за неї помолитися. Е, вона почала розповідати, е, що вона родом з Маріуполя, і про те, як одного разу під час повітряної тривоги укриття в одному з районів було закрите, і кілька однокласників її дітей сховалися в якомусь там кіоску. Вони навіть написали на будівлі слово «діти», але російські терористи все одно підірвали.
І ця жінка каже, після цього я не вірю в Бога. Е, у певному сенсі це природна реакція на такі жахи. Е, навіть богослов Жан Кальвін пише, коли нас довго обтяжують нещастя, і коли ми не відчуваємо жодного знаку божественної допомоги, то неминуче приходить думка, що Бог забув про нас. Але це стан відчаю. Було б набагато краще, якби ця жінка у гніві волала до Бога, якби вона викрикувала Богу свої скарги та біль. Плакала би і е, била би в Бога в груди, образно кажучи, як розгнівана дитина може це робити своєму батьку. Бог може це витримувати. Але іноді ми не скаржимося Богу, бо перебуваємо у стані відчаю. Водночас, коли ми перестаємо скаржитися Богу, коли зовсім перестаємо ставити Богу запитання, чому, доки, як довго, це означає, що ми вже придумали відповіді. Але вони неправильні. Ми вже переконали себе, що Бог несправедливий, чи що Богу байдуже, що Бог покинув нас та світ в цілому, що Бог не в змозі зупинити зло тощо. Послухайте, ставити питання, скаржитися і волати в наших стражданнях до Бога – це добре і правильно. Навпаки, придумувати відповіді, які змушують нас припинити запитувати, і натомість звинувачувати Бога – це помилка. Але зверніть увагу, скаржитися – це не те саме, що звинувачувати. Йов в Старому Заповіті зробив цю помилку посеред своїх страждань. Хоча спочатку він тримався, покладаючись на Бога і водночас виливаючи свої скарги, врешті-врешт він впав у відчай і почав звинувачувати Бога. У книзі Йова в дев'ятому розділі Йов говорить: «Як би навіть я звернувся до нього, до Бога, як би мені він навіть відповів, я все одно не вірю, що почув би він мій голос.
У, у всіх одна доля, всі вмирають. Тому я і кажу, що Бог веде і праведних, і грішних до одного кінця. Якщо людину вб'є раптове лихо, чи насміхається він з мук невинного тоді? Панують на землі нечесні та злісні, а Бог не розкриває правди суддям. Якщо не Бог, то хто це все вчинив? І в кінці книги Йов повинен покаятися, але не тому, що він страждав чи запитував, чи скаржився Богу, а тому, що він впав у відчай і прийшов до неправдивих відповідей і звинувачень проти Бога. Послухайте, коли ми все ще здатні скаржитися Богу, це означає, що ми все ще маємо з ним стосунки. Коли ми все ще здатні скаржитися Богу, це означає, що ми все ще маємо стосунки з ним. Поскаржитися Богу показує, навпаки, нашу віру не тільки в те, що Він є, але і в те, що Він є нашим батьком і не байдужий до нас. Адже яка дитина не скаржиться своїм батькам? А я вам скажу, яка дитина не скаржиться своїм батькам. Та, яка абсолютно налякана жорстокими батьками. Ця дитина ніколи не скаже ні слова, бо боїться, що батьки накинуться на неї з насильством. І тут ми повертаємося до викривленого погляду на Бога, який дуже часто пропонується в релігії. Деякі церкви можуть навіть сказати, що Бог є батьком, але його представляють як непередбачуваного і жорстокого батька, якому краще не скаржитися, щоб він не побив тебе. Таке викривлене уявлення про Бога для декого є причиною, щоб не звертатися зовсім до Бога зі своїми скаргами. Тому, батьки, наступного разу, коли ваша дитина поскаржиться вам, радійте. Це означає, що вона вважає вас за турботливих батьків. Отже, відчай і також викривлене релігійне сприйняття Бога можуть бути причинами того, що ми не волаємо до Бога. Ми не скаржимось. Але тепер давайте подивимося на Боже запрошення до волання. Псалми – це, одним словом, молитовник Біблії.
І це означає, що Бог заохочує нас молитися саме так. Знову ж таки, залежно від вашого релігійного виховання, багато хто з нас, ймовірно, не вважає скаргу прийнятним видом молитви. Але якщо сам Бог дає нам такі молитви як приклад, і тим самим запрошує нас молитися саме так, хто ми такі, щоб сперечитися з Богом? Ми не, не повинні думати, що такі молитви є просто проявом гріховної природи Давида тут. Насправді, в одному з дуже, неба, дуже небагатьох молитов, досконалих святих на небесах, в книзі Об'явлення, в шостому розділі, ми бачимо таку саму молитву. Іван Богослов пише про своє небесне видіння. «Я побачив під вівтарем душі тих, хто був убитий через Слово Боже, і свідчення, яке вони зберегли. Вони голосно вигукнули: доки, володарю, святий і правдивий, доки ти не будеш судити мешканців землі і не помстишся за нашу кров. Потім кожному з них був даний білий одяг, і було їм сказано почекати ще трохи. Чому Бог закликає нас до молитви скарги? Знову ж таки, ознакою справжніх стосунків є те, що ми здатні не погоджуватися, висловлювати скарги. Лише у жорстоких стосунках скарги вважаються табу. Однак, зрозумійте, стосунки, в яких висловлюються лише скарги, також не є здоровими, а токсичними. Послухайте, Бог запрошує нас виливати Йому наші скарги, тому що це шлях, яким ми повинні йти до справжньої довіри. Щоб дійти до довіри Богу, ми повинні розпочати з волання. Все інше – це надягання релігійної маски, імітація довіри, бо ми боїмося Божої реакції. У цьому псалмі ми бачимо, що хоча Давид без сорому виливає свої скарги Богу, він також переходить від цього до глибокої довіри. І навіть радіє в кінці. Не тому, що проблеми зникли, а тому, що він дивиться на речі більш далекоглядно.
На це натякає перший рядок: невже ти забув мене назавжди? Відповідь – ні, не назавжди. Натомість Божа милість до Давида вічна, назавжди. Ось що назавжди. Слово «милість» тут – це термін, який ми вже зустрічали в псалмах. На івриті звучить «хесед». Це Божа обіцяна любов заповіту. Пізніше Бог сказав Давиду, підтверджуючи цей заповіт, у другій книзі Самуїла, сьомому розділі, Бог каже: коли прийде твій смертний час, і ти підеш на спочинок до пращурів твоїх, я поставлю після тебе, після тебе одного з синів твоїх, насіння твого тіла, і встановлю його царство. Він і зведе мені оселю, а я навіки встановлю престол його царства. Я ніколи не відступлюся від своєї прихильності до нього. І тут це те саме слово «хесед» перекладено як прихильність, як у Давіда перекладена милість. Давид знає, тобто, ні, Бог його не забув на навіки. Заповідь Божої благодати, благодаті ось що навіки. навіки. Мартін Лютер Кінг, молодший, дав прекрасний приклад цього біблійного підходу в своїй боротьбі за громадянські права афроамериканців. Наприкінці історичного маршу з міста Сельми до Монтгомері, штат Алабама, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Кінг звернувся до натовпу, що налічував близько двадцять п'ять тисяч осіб, з наступними словами. «Знаю, що сьогодні ви запитуєте, як довго це триватиме. Хтось запитує, як довго упередження будуть засліплювати бачення людей. Я прийшов сказати вам сьогодні, що якою б важкою не була ця мить, яким би не був розочаровуючим цей час, це не буде довго, бо істина, розчавлена до землі, знову воскресне. Як довго? Недовго, бо жодна брехня не може жити вічно. Як довго? Недовго, бо що посієш, те й пожнеш. Як довго? Недовго, бо дуга морального всесвіту довга, але вона згинається до справедливості.
Як довго? Недовго, бо і тут він цитує старий гімн. Бачили мої очі славу приходу Христа. Він топтав у давильні гніву зібрані грона. Він блискавкою оголив жах лютого меча. Його істина іде вперед. Бачите, Кінг, як і Давид, он не питав, як довго, бо не вірив у Бога, а тому, що вірив. Кінг вірив у остаточну перемогу Божої справедливості над усяким гнітом і ворогом. Як довго? Невже назавжди? Ні, не назавжди. Недовго, насправді. Як сказано у відповіді святим на небесах в об'явленні, де ми читали, почекати ще трохи. Саме в скаргах до Бога виражається і зростає наша віра. Один з коментаторів на цей псалом пише про це так. Довіра Давида, яка настільки очевидна наприкінці псалма, насправді була тією самою довірою, яка дозволила йому скаржитися в першу чергу. Іншими словами, Давид може скаржитися, бо вірить, що Бог є, що Бог справедливий, що Бог небайдужий тощо. Але як ми можемо в це вірити, коли всі докази навколо вказують на протилежне? Кінг був упевнений у Божій справедливості, але перед тим, як він побачив її на власні очі, якщо використати слова Давида, він заснув сном смертним. Його вбили. Його ворог зміг говорити, хоча недовго. Я здолав його. Раділи його, його супротивники, хоча, знову ж таки, недовго. Отже, погляньмо на те, чому ми можемо волати до Бога з упевненістю. Давид стверджує, що його теперішня надія серед жахливих обставин повністю ґрунтується на Божій милості, на його обіцяній любові. І Давид фактично вказує на майбутнє, як на той момент, на той момент, коли ця надія проявиться. Він каже: «Радітиме серце моє через порятунок, посланий тобою». Тобто не те, що його серце повністю радіє зараз, але втішається прийдешнім спасінням Божим.
Єврейське слово, яке тут перекладається як спасіння, звучить Єшуа, що, що якщо грецькою мовою звучить Ісус. Надія Давида ґрунтується не на чому іншому, як на прийдешньому, прийдешньому спасінні в Ісусі Христі. І для нас вона не може ґрунтуватися не на чому іншому. Ось чому ми знаємо, що можемо волати до Бога з упевненістю. По-перше, не тільки тому, що Він дав нам біблійний прецедент, але й тому, що Він сам волав. На хресті Ісус сам волає до свого Отця: «Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене?» Якщо досконалий Син Божий, безгрішний, міг молитися таким чином і залишатися безгрішним, тоді і ми можемо так молитися. Коли ми страждаємо, особливо коли це довго, нам здається, що Бог забув про нас, сховав від нас своє обличчя. Хоча насправді це не так. Але у випадку з Ісусом це дійсно було так. Ісус був єдиною людиною, яка за, ще за життя була повністю покинута Богом, повністю відрізана і забута. Його серце і душа були повністю наповнені муками. Він пережив пекло на хресті. Бог запрошує нас виливати Йому свої скарги, і ми можемо робити це з упевненістю. Чому? Тому що сам Бог також це робив. Він знає, як це. Письменниця Дороті Сейерс писала про це таким чином. З якої б причини Бог не вирішив створити людину такою, якою вона є, обмеженою, страждаючою, схильною до скорботи і смерті. Він мав чесність і відвагу прийняти свої власні ліки. У яку б гру він не грав зі своїм творінням, він дотримувався власних правил і грав чесно. Він не може вимагати від людини нічого, чого не вимагав від себе. Він сам пройшов через весь людський досвід від е, дріб'язкових незручностей сімейного життя і тісних обмежень важкої праці та нестачі грошей до найстрашніших жахів болю і приниження, поразки, відчаю і смерті. Коли він був мужем, він проявляв мужність. Він народився в бідності і помер в ганьбі, і вважав, що це того варто.
Розумієте, тільки християнство пропонує вам Бога, який не тільки запрошує вас виливати перед Ним свої скарги, але який і сам краще за всіх розуміє причини, які спонукають нас до цього. Адже Він сам це пережив. Більше того, коли Ісус у Гетсиманському саду волав до Отця, щоб чаша його обминула, Він, по суті, молився, як Давид тут. «Дай мені відповідь, Господи, Боже мій, очі мої просвіти, щоб я сном смертним не заснув, щоб я не говорив, щоб не говорив мій ворог, я здолав його». Але він заснув смертним сном. Його, його вороги раділи, але недовго. Через три дні той, хто був розчавлений до землі, знову воскрес. І причина його страждань була в тому, що ми, щоб ми знали в наших стражданнях, що він не покинув нас. Він не забув нас. Хоча ми і заслуговуємо на те, щоб бути забутими Богом через наш гріх, наш егоїзм, нашу жорстокість тощо. Але Ісус був справді покинутий і забутий, щоб ми знали, що ми ніколи не будемо забуті. Він заснув смертним сном, щоб назавжди просвітити наші очі, щоб наші серця могли радіти Його спасінню, милості та благодаті, які Він нам виявив. Коли ми впевнені в цьому, в надії на Євангеліє, ми можемо витримувати страждання. Навіть страждання, які тривають довго, навіть понад шістсот днів. Тепер ми можемо вилити свою скаргу з упевненістю, що Він нас розуміє. Ми можемо запитати, як довго, Господи? І бути впевненими, що насправді відповідь буде недовго. Почекай ще трохи. Тому що ми отримали Його прихильність, Його заповіт навіки. Ми можемо співчувати тим, хто перебуває в цьому місці волання і відчаю, і заохочувати їх прийти до Бога зі своєю скаргою. Ми можемо сидіти разом з ними і в цьому.
Ми можемо плакати разом з ними, з тими, хто плаче. І в потрібний час нагадати, що хрест і Воскресіння Ісуса доводять слова Кінга. Дуга морального всесвіту довга, але вона згинається до справедливості.